Ти не справжній цінувальник фільму, якщо не подивився цей високоякісний шедевр. Хороший монтаж, чудова гра акторів, потужний сценарій, якісно поставлені кадри. Цього всього того витвору мистецтва немає. Таке відчуття, що цей фільм спонсорував Netflix. А, та? Ой, вибачте, який фільм? Фільм. На початку нас зустрічає дисклеймер. Фільм оснований наполовину з радісного життя ігри. Не судіть, це мій перший фільм. <laughs> Ну, після такого я тебе точно засуджу, я подаю на тебе в суд! І ти повернеш мені кожну копійку, яку ти потратив на цей фільм. Ой, як фільм! <laughs> Не подавайте на мене в суд.
Нарешті цей момент настав.
Якісь вчені почали робити якісь дивні експерименти, і один з них їх відмов...
Може, не потрібно?
Заткнись. Один з його друзів сказав, що зараз все піде по сраці, а головний герой почав говорити, що все буде нормально. Ну, тобто це не головний герой, це головний герой тільки пару секунд, але він головний герой, так що будемо говорити, що він головний герой. Доказує, що все буде нормально, і щоб там той не сикував. Коли він почався, хлопчик став якимось оленем, він там той бігав. Спустя чотири роки. Ну там типу лекав, але їм позвонив якийсь бізнесмен, вони з ним поговорили, і він дав якусь йому роботу на мільярди доларів, напевно, це спонсував сам Зеленський. Вони мають вбити оленя в лісі, тому що в нього є антидот від вічу, і ще їх завезе німий дід. Далі вони старались з ним поговорити, але виявляється, німі люди не вміють говорити. Це як для мене взагалі шок. Я завжди чи думав, що не мої люди, вони не мої.
Е, а як він зрозумів, що це ми?
Сам в шоці.
Ну, автор сценарія молодець, він двома словами закрив всі сюжетні дири. Далі вони почали їхати... Ой, а... що відбувається? Я сам в шоці. Далі вони почали їхати в таксі по лісу, і я впевнений, що ліс виглядає іменно так. Далі вони потрапили на якусь дуже дивну ферму, і від якої в мене аж мурашки по шкірі йдуть. Ну, ліс був дуже страшний, що в них аж Роблокс лагав. Далі вони потрапили в якийсь закинутий будинок.
Поки що.
І вам не почулось, у них хтось на задньому фоні ржав. Але з такого сміятись заборонено, на них напав дикий олень. Чую, я деградирую. Він забоявся головних героїв і втік з похідкою якогось дебіла. Але раптом вони знайшли дитину у підвалі. І виявилась страшна правда. Цей олень – це працівник Т Ц К, який хоче відправляти дітей на фронт. І йому поклоняються всі ТЦКшники. Він як їхній господь, Бог. М, чесно, я не очікував від такого від Зеленського, тому що цього оленя створив Зеленський. Цей професор на початку, це є Зеленський. Але добре, що головні герої врятували цю дитину. Іначе би почалась би війна. Ядерна війна, від якої би померли всі. Надіюсь, продовження того гівна ніколи не вийде. Не знаю, що я щойно подивився, але я тому ставлю десять з десяти. І все це тому, що лисичка проходить дев'яносто дев'ять ночей у лісі з Маргаритка Санжарова мінус шість сім ес.
Всім привіт! Ми граємо в дев'яносто дев'ять ночей з лісі.
Невже насрав мій час?
Будемо знімати вам відрізочки.
Будемо вам знімати відрізочки. Стій біля костра.
О.
Стій біля костра.
Чому вона не стоїть біля костра? Ти розумієш, що вона оскорбляє фурі ком'юніті?
Мені випав револьвер з сундучка.
Ну, можна сказати, що це лутер-шутер якийсь, як я зрозумів. Тому що я дивлюсь відео триста шістдесят пі якості, бо вищий телефон не дозволяє, який записує екран з комп'ютера. Чи то з планшета, я вже нічого не розумію. Далі вона кудись пішла, але вона чуть не потонула, тому що вона криворука.
Це я йду возрождати Лізу. Так.
Чого вона померла? Від раку? І це все скінчилось тим, що в неї розрядився планшет, а у мене розрядився монітор, і це все через те, що я став фурі в Роблоксі. І ні, це не жарт, це деградація. Тому що Софійку ніхто не привітав її день народження. І поки вона прибирала, вона думала, чому мене ніхто не привітав з моїм днем народженням? Я ж така дівчинка крута. Але виявилося, що її друзі попали в аварію, і вони запізнились трішки на один день. Але вони все ж таки привітали Софійку з днем народження і побажали їй швидко померти від раку. Її вітали всі її друзі, та навіть прийшов її брат. Після такого треба побухати. Але якось вони цю дію зробили занадто багато раз, так що вони почали п'яними танцювати посеред вулиці. І далі вона переспала зі своїм братом, і так появився я. Кінець. В новому серіалі дівчинка зайшла в Роблокс, тому що їй задонатила матуся, і вона пішла шукати друзів, але вони виявилися несправжні, і вона пішла шукати друзів у Брукхевені. Все. Тепер давайте подивимося на круті картинки Роблокс. Картинка в аеропорту, картинка людина піднімає руки, картинка заарештувати воєнні, картинка здивований, картинка так спокійно, картинка що, картинка бабки, картинка лежати, картинка здивований, картинка заарештувати, картинка де це джерело, картинка кулака, а не тобі, я, я не, я не знаю, що там пише. Картинка чувачок пише, картинка крута машина, картинка крутий хакер, картинка е, хакери говорять, картинка хакери говорять, стану я, я, картинка воєнний хакер, картинка здивований чоловік, картинка здивований чоловік злий, картинка здивований чоловік злий. Ну далі якийсь хлопчик плаче, далі в лікарні лікарі дивляться на один одного, що твориться. Далі автор взагалі йобнувся і весь фільм став білим. І появився новий союз хакерів. Далі відбувається тулий запас енергії. Це цей шлак настільки поганий, що я від нього відмовляюсь. Але давайте повернемося до нашої старої доброї Софійки, у якої недавно було день народження. Тепер вона у лісі. Що вона там забула, я зможу легко собі пояснити. І вам також. Її батьки побачили її відео і вирішили відвести ліс. Ну, в принципі, всім відома причина, вони так само лишали у лісі. Далі Софійка почала розводити костер. І після того вона почала вбивати зайців. В чому прикол, я не зрозумів, напевно, їх звати Аллах. І у кожної людини є своя мрія. От, наприклад, в мене мрія зібрати нормальний комп'ютер. Наприклад, такий, як у Софійки. В неї зовсім не лагає Roblox, і все тягне в чотири ка в ультра максимальних еф пі есах в роздільної здан... Та. Далі вона захоплююче лутається, доки вона не починає боротися з сектантами, і ви просто подивіться, наскільки в неї високий пе ве пе скіл. Далі я просто дивився відео і нічого цікавого не очікував, доки не побачив оленя з початку відео. А це означає, що хлопці не спорились в другій серії з ним, і він вибрався на свободу.
Але це не кінець моєї теорії. Але насправді цей олень є Зеленським, який насправді є клоном Путіна. А самим Путіном управляє Таджикистан. І насправді Таджикистаном управляє сама Софійка. І насправді всі території, які захопила Росія, це не російські території, це території Софійки. Софійка володіє половиною світу, вона володіє практично всією Євразією, всією Америкою. Трамп це є Софійка. Всі сто тисяч підписників. Це є люди, які зараз в секті Софійки, які моляться великій Софійці. І насправді всіх людей, які ловлять ТЦКшники, їдуть в Таджикистан, їх пхають в капсулу, щоб зробити з них шаурму. Але що якщо ми давно померли? І ще в дві тисячі дванадцятому році, тоді, коли стався кінець світу. Може, Софійка захопила весь світ та зробила зі всіх людей шаурму? А це все, що ми бачимо, це наша уява. Люди, зрозумійте, ми не собаки, ми свині. Ми будемо воювати до кінця свого життя. Софійка, якщо ти чуєш, знай, я прокинувся в капсулі. Ти з мене не зробиш шаурму. Я знищу твого зеленого клона Путіна таджикистанця. Просто чекай. Звісно, якщо хочеш, щоб я врятував весь світ, ви маєте поставити лайк та підписатись на мій крутий канал Dima Games. Або Софійка знищить весь світ. Всі території, які вона захопила, вона заселила своїми сектантами. Хоча дивно, вона ж з ними відео боролась. Насправді вона просто знищувала конкурентів. Або просто тупий дебіл, який вигадує тупі теорії. Ракетний фільм дасть нам відповіді на всі ці запитання. На початку фільму головні герої їдуть у ракету. Довго їдуть. Дуже довго їдуть. На жаль, головні герої доїхали, і вони відправились у прекрасне місце під ім'ям Ракета.
Центр управління, так. Так, треба на деякий час виключити світло.
Єблан! Це аварійна кнопка! Все ж таки він зміг виключити світло, взірвавши літак десять раз. Далі він пішов до мотора, знаючи, що він зараз згорить. Головний герой аутист чи що?
Пік-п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 ік. Так, блін, то в туалет.
<laughs> Наскільки треба бути тупим, щоб перепутати туалет з кабіною управління?
Так, так, то мотор, ні, ні, мотор не треба виключати. Так, давай включайся, ну нарешті все.
Тут настільки геніальні звукові ефекти, щоб краще б їх і не було. Ну, наприклад, сцена, де люди їдять. Чудовий момент, щоб розкрити персонажа. Автор настільки постарався, що навіть додав тарантиновські діалоги. Надіюсь, що все ж таки видалить свій канал. До речі, рекомендую понижити звук, тому що зараз буде скрімер через три. Чому цей фільм не отримав нагороду найкращий фільм дві тисячі двадцять другого року? Тому що в цьому фільмі розказують такі серйозні речі, як аутизм. Серйозно, чому нікому не сподобалось, як вони стоять десять секунд і мовчать? Далі стало страшне лихо, тому що Давид пішов у туалет ригати. Він чимось отравився, ну не зрозумі... ну не зрозуміло чим.
О, ні, що то таке?
Нарікати ти не піду в туалет.
Е, Ніка, що ти таке говориш?
Ой-ой-ой.
Будь ласка, не залізай з тяжких, брат. Виявилося, що у Давида є алергія на тарілки, і головний герой звинувачує головну героїню, що вона йому дала їсти на тарілку, а не на миску. Але його за базар вбив якийсь маньяк.
Йде то світло, мені страшно.
Діма здох, блін, ай. А я хотіла з ним зробити ті ти.
Далі, поки там та дівка миється, на неї нападає маньяк, вона навіщо спускається реактор, де відбувається самий тупий діалог, де відтоді вона помирає та згорає, але вона виживає, рятує всіх, і я не знаю, що іще сказати про це гівно. Єдине, що я можу сказати, що я зараз йду зроблю самовбивство.